Привіт, я вчитель Андрій, і сьогодні я вам розповім про те, як полегшити собі вивчення англійської мови. І перш за все, потрібно не пручатися. Не пручайтесь, не кажіть собі: ой, як важко, я це не зможу, якась ця англійська незрозуміла, я нічого не... у мене нічого не вийде, або у мене нічого не виходить. Якщо вам щось не зрозуміло, запитайте у вчителя, що вам конкретно не зрозуміло. Не кажіть, не узагальнюйте, я нічого не розумію. Або е, там якось воно все складно. Що конкретно складно, що тобі не зрозуміло? Сформулюй питання, зрозумій сам і не поспішайте. Тому що інколи, коли вам пояснюють, ви, можливо, щось там не зрозуміли або, ну, думаєте, що забагато інформації. Але коли ви переходите до практичних завдань, зазвичай все становиться зрозуміло і всі питання відпадають самі по собі, але ви трохи так себе начебто на негатив налаштували, і ви кажете, от я нічого не розумію, мені все важко, англійська якась дурна. Не, е, не пручайтеся, не настроюйте себе проти англійської. Англійська – це просто вона така, яка вона є. Вона не погана, не хороша, вона така, як вона сформулювалась. І е, якби ще, як варіант цього, це постійно порівнювати англійську з рідною мовою. Наприклад, ви кажете, а чого в української, в українській такого нема? А як це українською? А чого не можна сказати, як у нас? Е, ну, не можна сказати, як у нас, тому що це не як у нас, тому що це англійська мова, і вона сформувалась зовсім у інших обставинах. Там інша історія була, все було по-іншому, і тому там є те, чого нема в українській, і в українській є те, чого нема в англійській. Їх е, можна інколи порівнювати, коли це допомагає. Але е, досить часто нема ніяких е, схожих е, місць у українській і англійській мові, і треба просто розуміти, що ви вивчаєте нову мову із своїми правилами, із їх яким, якимись граматичними структурами, яких нема в українській. Просто прийміть це. Вона не має бути схожа на українську, вона не гірша, ніж українська, не краща, вона просто інша. І ви використовуєте рідну мову для того, щоб просто розуміти е, якісь речення і розуміти структури. Тому дуже часто перекладати дослівно не можна. І у вас не вийде це просто. Е, далі. Е, ви Маєте виконувати інструкції свого вчителя. Наприклад, знову таки, ви спочатку нічого не розумієте і кажете, а, як все важко. Але вчитель вам каже, роби оце, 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 і ти побачиш, що буде результат. Вчитель – це професіонал, який знає, що робити і як вас навчити. І якщо ви будете робити те, що вам каже вчитель, тобто виконувати чітко інструкції. Якщо він вам каже, робіть домашнє завдання не відразу після уроку, а робіть на наступний день між уроками, то це не просто так він вам каже. Він вам так каже, тому що це найбільш ефективно. Йому нема якби ніякої, ну, ніякого інтересу е, робити вам гірше або робити так, щоб ви не вивчили. Бо якщо у вас не буде виходити нічого, то ви покинете вивчати англійську, і якби вчитель е, загубить клієнта. Тому вчителеві дуже вигідно, щоб він вас навчив. І він робить все максимально, він каже вам, дає поради, роби так, е, роби, записуй слова таким чином, вчи слова отак, а не отак. Виконуй домашнє завдання вголос, виконуй його там на наступний день після уроку, повторюй перед уроком, наприклад, проговорюй все вголос, вчи слова вголос, ще щось роби, ще щось роби. Всі ці інструкції, вони мають сенс. І а, якщо ви їх будете виконувати саме так, як каже вчитель, то є більша вірогідність, що вам буде легше. У вас легше, вам буде виходити краще і буде результат досягатися краще. Тому прислухайтесь до інструкції, якщо ви не знаєте, як виконувати якісь завдання, або як виконувати краще домашку, або як краще слухати. Запитайте вчителя, він має це знати все. Якщо ви, у вас там виникають проблеми з вивченням слів, спитайте вчителя, як мені вчити, що мені робити, щоб вивчити слова. Він вам дасть поради. Виконуйте інструкції вчителя. Це дуже допоможе вам і полегшить вивчення англійської. Далі. Дуже важливо, щоб ви робили англійською те, що цікаво вам. Тому що там є там рекомендації, читайте книжки англійською, але ви не любите читати книжки англійською. Там, дивіться якісь блоги, е, ще щось там англійською, але ви не любите дивитись блоги. Але ви любите, наприклад, грати в ігри. То грайте англійською в ігри. Тобто переставте мову англійську у своїй улюбленій грі і грайтесь англійською. Що вам подобається, те й робіть англійською. Не примушуйте себе робити англійською те, що вам не хочеться. Тому що е, ви за допомогою перегляду серіалів і читання книжок англійською англійську не вивчите. Це тільки як така, скажімо, допомога невеличка у тому, щоб десь там щось згадати, з пасива перетягнути в актив, якусь граматику, ви о, почули, ага, да, це мене щось таке вчили, або якесь слово, о, я це пам'ятаю, там слово. Е, основний ваш курс – це те, що ви проходите по підручнику із вашим вчителем. Все решта вам має подобатись. Якщо ви е, робите е, не домашнє завдання, і вам важко, і ви не хочете цього робити, то не робіть цього, тому що це не основний ваш курс. Домашні завдання або вивчення якихось слів можуть бути інколи там не такими ж цікавими і не прямо там так вам має це подобатись. Але це учбовий процес. Інколи вам там дуже цікава тема, інколи не дуже, але ви маєте її пройти, бо це частина складова, частина мови. І ви маєте це просто розуміти і знати цю лексику, там ці слова і все. І на основі цього у вас там строїться якийсь курс. Але додатково робіть тільки те, що вам подобається. І все, більш нічого. Все решта, ну, хай інші люди роблять, хто любить читати англійською, нехай читає. Хто любить дивитись блоги, нехай дивиться. Всім своє. І ще дуже така е, класна порада, класний метод – це оточити себе англійською мовою. Тобто, якомога більше переводьте гаджетів на англійську мову. Е, знову ж таки, настройте собі е, там Windows англійською, зробіть всі сторінки, переведіть на англійську мову. Всі сайти зробіть англійською. Чому це важливо? Тому що це та, те життя, яке оточує вас. І всі ці слова, і вирази, і вся ця, всі ці оці е, якісь кнопки, все, на що ви натискаєте там десь у своїх гаджетах або на комп'ютері, воно все е, це та активна лексика, якою ви маєте вміти користуватись. Якщо воно буде у вас все англійською, то ви дуже швидко до цього призвичаєтесь. І ви дуже багато слів, виразів і всякої інформації ви отримаєте саме англійською. І е, ви будете начебто підсвідомо е, вчити ці слова, навіть не роблячи цього. Ви вивчите багато дуже всього і будете це виконувати на автоматі, розуміючи навіть е, не, ну, Не придаючи цьому ніякого, ніякої уваги. Це все у вас вивчиться на автоматі. Тому, коли ви переведете свій е, телефон, наприклад, е, на англійську мову, ви побачите, що подзвонити – це call, ви постійно будете бачити. Дзвонить буде написано calling, тобто у continuous ви побачите це слово, ще щось, ще щось, ще щось. Ви побачите е, різні слова і вирази, які е, ви використовуєте постійно. І це саме та активна лексика, яка вам потрібна. Це не якісь слова, там, які ви ніколи в житті не використовуєте. Це саме ось те, що ви постійно використовуєте. Тому якомога більше оточіть себе англійською мовою, це е, дуже вам допоможе у вивченні англійської. Прислухайтесь до всіх цих порад, е, вчіть англійську правильно, пишіть ваші питання, якщо вам щось не зрозуміло. Е, На все добре, вчіть англійську правильно. З вами був вчитель Андрій. До побачення.